Доброго раночку, привітики вам, друзі! Вітаємо вас із сонячного В'єтнаму. Зараз 7:15 на годиннику, і ми з Алісою йдемо на пляж. Так як вчора й планували, вранці прокинувшись, піти спочатку на пляж, провести там якийсь час, а вже потім повернутися додому, снідати та займатися своїми справами. Скажу я вам, вже <laughs> досить сильно пече. Місто живе вже в цей час, взагалі в'єтнамці досить рано прокидаються, тож для мене це не новина. Але я не думала, що так буде спекотно вже о цій годині. А вчора ми досить багато часу сиділи вдома. Алісі нудно сидіти вдома. Звісно, дитині хочеться десь прогулятися, десь щось подивитися, сидіти вдома цілісінький день під кондиціонером. І складно, але в той же час складно йти на вулицю, тому що дуже сильна спека. Тому ми вчора так і вирішили, взагалі я вже давно про це думаю, щоб ось так вранці прокидатися, йти на пляж, а потім уже займатися своїми справами. Вона таким чином трішки прогуляється, вигуляється, скажімо. Можна було і раніше, я прокинулася сьогодні о 6:00, можна було і раніше йти. Але так, залізла в телефон, повідповідала на ваші коментарі. Отож, до 7 годин ми ще долежали, а потім почали збиратися. На пляжі людей багато, але я знаю, що їх було ще більше, тому що в'єтнамці прокидаються рано і всі приходять на пляж купатися. Це вже, мабуть, вони розходяться. Так, а ми з Алісою підемо покупаємося, подивіться, хвилі майже немає, море спокійне. Так, Аліса? Ти готова купатися? Так? Давай, ходімо. А знаєте, що мене дивує? Що зараз в цей час дозволяють купатися будь-де. Немає обмежень. Червоний, жовтий прапорець. Всі купаються, де їм заманеться. Слухайте, а водичка не тепла. Там, так, жовтий прапорець? Так. Але немає рятувальників, які забороняють купатися в іншій зоні. Ось, до прикладу, тут натягнута сітка, тут потрібно купатися, але всі купаються де кому завгодно, де кому подобається. Так, водичка прохолодненька, звісно, це ранок, водичка ще не прогріта, але прозора і спокійна.
Не холодно, Аліса? Добре? Супер. Ой, дуже круто на морі вранці, я просто в захваті. Ми ось з Алісою щойно купалися, купалися, я її ледве витягла, та й сама не хотіла виходити, але вже трішки підмерзла. Спочатку здалося, що вода холодна, але потім звикли, і тепла, гарна, прозора вода була. Я умовила Алісу вийти, трішки щось в пісочку побудувати, а потім ще підемо покупаємося і додому снідати. Аліса, тобі сподобалося вранці на пляж йти?
Так.
Так? Добре. Фух, ну що ж, ми повертаємося додому. 2 години на пляжику провели, мене окуляри, мабуть, заляпані, бо ми з Алісою так купалися, так купалися в морі, правда? Класно ми накупалися. Вже починає добряче пекти. Час повертатися додому.
І люди додому.
Так, всі люди зараз додому. Хто додому, хто тільки буде виходити на пляж. Але дуже класно вранці отак виходити, правда? Коли ще не спекотно, не жарко. Супер. Спробуємо ще завтра так прийти, так? Йдемо з пляжу. Тут у нас цей рибний ресторан. Ми йдемо з пляжу і тут ресторан морепродуктів. Алісі захотілося тут подивитися, походити. Я якось нещодавно вам цих всіх жителів показувала. Мої улюбленці. Досить смішні, я не знаю. Бачите, які вони. Так, йдемо додому. Час готувати сніданок, бо вже 9:30, хочеться вже їстки. Акула там, я знаю. А тут якісь щось на змійок схоже. Чи вугрі які, чи ще що. Не розуміюся на цьому. Так, а тут будівництво не припиняється. Кожного дня будують. Ох, будують. А вчора біля нас ось це будівництво, то щось до 10 годин вечора вони там щось сверлили, капець, як було гучно. Так, ну що, ми вже вдома. Так, прийшли ми додому, а тут нам приїхала посилочка. Робимо розпаковку. Я навіть не знаю, це Женя щось замовляв, каже, різні дрібнички. Подивимося, що тут за дрібнички. Для мене, так само, як і для вас, сюрприз. Що корисні дрібнички. Що там всередині? Так.
Це Женя собі замовив, я так розумію, килимок на робочий стіл. Йому потрібно було під клавіатуру, під мишку, бо він собі замовив маленьку клавіатуру додаткову, і вона в нього ковзає. Йому потрібно було ось такий килимочок. Ого, він великий, не маленький, чи маленький такий. Так, далі. Серветки, корисні дрібнички. <laughs> Так. Рідке мило. Так. Це що таке? Для миття посуду засіб. Так, а це що? Вологі серветки для техніки, так я це розумію? Чи для... А, прибирання, kitchen. Це для кухні вологі серветки.
Це звичайно,
Ой, вони щось течуть. А, вони розірвані. Розірвана упаковка. Халепа така неприємна. Треба скотчем заклеїти.
то звідси будеш і тягнути їх.
Все рівно треба заклеїти, тому що рідина буде випаровуватися.
Ні, я думав, що можна буде звідси тягнути, а далі.
Ні, я скотчем просто заклею та і все. Бо рідина тече. Все? Все. Ось така у нас була сьогодні посилочка. Женя вирішив ось такі дрібнички замовити. Так, сьогодні у нас пізній сніданок, уже 10:40, а ми тільки снідаємо. Каву я вже випила і, <laughs> так сказати, вже гарненько зголодніла, тож біжимо снідати. Слухайте, ми повернулись додому, поснідали, я випила чашку кави і слідом випила ще одну, тому що почала боліти голова. Я вам розповідала, що в мене є така проблема, нещодавно навіть вам говорила, що якщо я не поп'ю каву вчасно, то в мене ось розболиться голова. І о котрій? О 10-й ми снідали, о 10-й я випила першу каву, і це було вже запізно. Потрібно, мабуть, взяти собі на замітку і перед тим, як іти на пляж, пити каву або робити її з собою і брати, щоб на пляжі вже пити, тому що це не діло. Я щас другу випила каву, ніби трішки голова стихає, але це не точно. Можливо, доведеться ще пити пігулку. Ну, побачимо, як воно сьогодні далі буде. Так, ми вже поснідали, як я сказала, я себе вже так привела в порядок. Що я хотіла сказати? Сьогодні на пляжі ми познайомилися з українцями. Родина з Києва, жінка з двома дітками, дівчинка старша від Аліси, але Алісі дуже сподобалося з нею гратися, тож ми так обмінялися контактами, можливо, будемо час від часу зустрічатися, пересікатися, щоб діти гралися. В неї двоє дітей, ще малючок, маленький хлопчик, тож Ну, трішки в нас графік буде не співпадати, там, коли їсти, коли спати, <laughs> діти різного віку, то це завжди трішки потрібно підлаштовуватися. Але знову ж таки я повертаюся до теми мови. Я би ніколи до них не підійшла, бо саме я підійшла, <laughs> як завжди, я була би не я, якби я не підійшла до українців. Я почула, що спочатку жінка Оля, її звати, покликала доньку Соломія, і знову ж таки я ніби почула, а потім думаю, можливо, ну, мені щось здалося. Другий раз прислухалася, о ні, чую, розмовляють українською. Тож я підійшла, привіталася і ми почали спілкуватися. Отож, ось така в нас сьогодні була зустріч і нове знайомство. І дуже класно, що Алісі сподобалося гратися з дівчинкою. І ось вона мене, ми прийшли додому, і вона мене постійно запитує, коли ми підемо знову. І завжди подобається з новими людьми спілкуватися, знайомитися, особливо з дітками, так. В неї брак трішки є спілкування, тож особливо ще й старша дівчинка, то вона з задоволенням з нею гралася. От, ну, це добре, добре. Вони в Дананзі вони планують до кінця літа бути, а потім повертатися в Україну, так як розпочнеться учбовий рік, а дівчинка ходить в школу. Ось, ну, побачимо, як воно буде. Побачимо. Часто я отримую коментарі на рахунок, а чому В'єтнам, чого вас аж туди занесло, як там опинилися? Ну, насправді зараз українці по всьому світу. І ось навіть у В'єтнамі велика кількість українців. Я відповідаю, пишу про це в коментарях, що людям здається, що В'єтнам – це десь на краю світу. Але насправді це досить гарна країна зі своєю такою специфічною культурою, але ми тут живемо, тож приймаємо їх правила, намагаємося якось гуртуватися з іншими українцями, спілкуватися, тому що спілкування – це те, що дійсно тебе рятує і виводить з якогось такого стану депресії. Так як ми цілий ранок прогулялися і досить гарно погуляли, провели час, зараз потрібно займатися хатніми справами. Планую дещо трішки поприбирати. Обід в мене є. Я вчора готувала борщ, тож за обід я сьогодні не хвилююсь. А ще мені потрібно сідати і монтувати вчорашній влог. Це також велика частина моєї роботи на сьогодні. Тож я думаю, що зустрінемося з вами трішки пізніше.
Ух, слухайте, у нас так міняється погода, так все змінилося. Подивіться, яке небо чорне, гримить, блискавки там з тієї сторони. Капець. Вітер такий здійнявся. Ну і будівництво, як завжди. Ох, така була гарна сонячна погода, так пекло. От вам і наслідки. А зараз, ох, бачили блискавка яка. Зараз, мабуть, як лине дощ. Мені здається, він буде точно. Хоча над морем там не так все жахливо. Пам'ятаєте, говорила вам, що голова розболілася, що я каву не попила? Мабуть, вона розболілася із-за погоди. Тому що, на погоду також я дуже сильно реагую. Якщо зміниться погода, в мене може розболітися голова. Але сьогодні я не подумала, що може змінитися погода, тож <laughs> подумала, що просто вчасно не попила вранці каву. От, такі у нас справи. Вечірня прогулянка під загрозою. Ну, але сподіваюся, що якщо і буде дощ, то там пару годинок і ми зможемо таки вийти, тому що хотілося б прогулятися. Так, цілий день сидіти вдома не дуже добре, хоч ми і прогулялися вранці, але все рівно <laughs> вечірню прогулянку ніхто не відміняв, бо Алісі потрібно прогулятися. Можливо, в дитячу кімнату тоді заплануємо, побачимо, як воно буде. А у нас вечірня прогулянка за розкладом. Прогуляємося з Алісою, пройдемося. Слухайте, дощу не було, але дуже класно на вулиці, таке свіже повітря. Мабуть, десь пройшов, не мабуть, і не десь, а в горах пройшов дощик. А ми відчуваємо, яке свіже повітрячко і як класно на вулиці, особливо після такої спеки. Ой, то дуже гарно. Але не завадило би, якби і в нас трішечки покрапало. Але не було. Ну, в нашому районі, в крайньому разі, не було. Ми з Алісою прийдемо, прогуляємося трішки головною вулицею, я собі так планую, а зараз побачимо, куди нас занесе. Ми прийшли в місцеву пекарню. Тут різні смаколики продають. Аліса хоче баньбао. Яке ти хочеш, Аліса? З кокосом? Ось це? Без нічого? 6 тисяч донг воно коштує. Аліса його дуже полюбляє. Ой, тут скільки смаколиків різних, тут скільки всього смачного, хочеться спробувати все. Я зараз трішки таке не їм, намагаюся Себе трішки урізати, деякі з вас помітили. Тут і тортиків різних багато. Вони дуже гарні, але на смак вони насправді не дуже. Є ось щось новеньке, таке я не бачила. Coconut Egg Cream Cake. Ось таке я би, чесно, спробувала. Але не зараз, трішки пізніше. Тірамісу тут є різні ось такі невеличкі тістечка. Баньбао – це ось така рисова булочка, приготовлена на пару. Аліса їх дуже любить, обожнює. <laughs> Якось ми купували нещодавно з овочами обсмаженими, ну таке собі. А ось ці, де ми в пекарні щойно брали, тут смачна і булочка. Аліса ось любить без нічого, а я полюбляю з кокосовою стружкою. Вона солоденька всередині. Продають дуріани шматочками, великий розпродаж, мінус 30%. Ну, скоріш за все, вони довго лежать. Ну, до 200, біля 200 тисяч. Ну, там є і по 155 тисяч невеличкі шматочки. Але щось трішки задорого. Вже сезон активно розпочато на дуріан. Thank you. Можна набагато дешевше купити на базарі. Це така крамничка з дуріанами. Ось тут 200 тисяч за великий та маленький шматочок. Thank you so much. Так, ми зайшли у Вінмарт. Аліса хоче водички. Взяли пляшку водички для Аліси. І що? Я хочу взяти ось такі булочки по 10 тисяч. Їх Женя любить. Вони є з кремом, є з шоколадом, а тут лише з шоколадом немає, Аліса, тільки з кремом. Будеш з кремом їсти?
Так.
Добре, беремо дві штуки. Одну для Жені, одну для Аліси. Може, дві для Жені. Тоже.
Ні.
Ні? <laughs> Добре. Так, мені потрібен шпинат. Це я хочу взяти на сніданок до яєчні. Готувати. Вартість його сказати не можу. Досить складно. Тут багато всякої різної зелені. Я ледве Ледве зрозуміла, що це саме шпинат. Не знаю, де його вартість. 03. Мабуть, уже на касі мені буде сюрприз. А, оце, мабуть, 20 тисяч. Ну, таке. Так, це його ціна точно. 20 400, ну, 20 тисяч дон, трішки менше долара. Беру. Так, мені потрібен тофу. Я зараз дуже мало споживаю білка, тільки я чогось забула, який я купувала. Ось такий мені подобався. Чи ось такий? Мабуть, ось такий.
Ні, отакі я хочу.
Так, Аліс? Отакий, добре. Тофу, здається, 14 тисяч донг коштує, якщо я не помиляюся. Медузку не бажаєте? Якщо бажаєте, можна придбати у магазині. Якось вона, мабуть, готується та додається до салатів. Якось я в салаті один раз їла, ну не скажу, що мені сильно сподобалося і я в захваті. Але ось можна придбати і на базарі, і в супермаркеті є таке, навіть медуз їдять азіати. Ну і те, за чим я прийшла в Вінмарт сьогодні, це ось такі паперові тарілочки, вони 18,5 тисяч коштують. Так, на чек склав 80 тисяч 500 донг. Так, повертаємося додому, Аліса. Тобі песик сподобався? Який хороший, правда? І в нього сердечко, диви, воно на спині, йому вистригли сердечко, такий кумедний.
Де? Де? Де?
Так, зайшли ми з Алісою в дитячий магазин. Це такий в'єтнамський магазинчик. Тут всякі дрібнички і тут є відділ з дитячими різними товарами. Хочемо дещо подивитися. І я тут якось бачила такі книжечки, тут от є розмальовки, але мене не розмальовки цікавлять. Я бачила, типу, якось я бачила в них книжечки, типу, з прописами, типу ось такого, ну це більш для дорослих, Алісі таке зарано, звісно. Ось ніби англійською є якісь.
Кошенятки.
Ні, це також в'єтнамською. Я би щось їй взяла, типу якісь палички.
Кошенятки.
Що там? Каченятка ти побачила? Так, клас. Нам потрібно щось типу якісь палички. Ось щось таке, якби вчитися по штрихованих лініях. Ось таке, можливо, вчитись. Ну, це різні. Так, ну немає того, що я шукала. Тут ось або розмальовки, або ось такі є, але ну це Занадто маленьке, занадто дрібненьке, мені здається. Алісі, не знаю. Аліса, може спробуємо отакі? Будеш обводити такі літери?
Ні.
Ні, не будеш. Ну, це в'єтнамський алфавіт.
Я хочу усе тільки, усе.
Оце хочеш? Це ж іграшка. О, я знайшла те, що шукала. Ось і коса лінія вчитися, і дефіс вчитися писати, рівну лінію. Ось можна взяти, спробувати. О, хоча б просто вчитися по штрих-пунктирній лінії обводити. Бо я сама для Аліси це все малюю, і вона вчиться обводити. Ну, коротше, можна спробувати. Тут ось рівна лінія. Можна спробувати. Коротше, візьму. Не знаю, скільки воно коштує. А, 70 тисяч, нічого собі. Немало, але я візьму від 4 до 6 років. Запитували мене якось в коментарях на рахунок книжок української мови, як ми навчаємося, навчальні матеріали. Тож ось так. Намагаємося якось виходити із ситуації. Книжки українською мовою – це взагалі, ну, наша болюча тема, тому що в нас їх немає. В нас одна єдина є абетка, по якій ми намагаємося вивчати літери. Ось зараз Алісу почала вчити писати якось уже потрішки цифри, літери. І я розумію, що спочатку потрібно з якихось штрихованих ліній починати, тож їй це все промальовувала, вона повторювала. І ось я собі вирішила, що можна зайти хоча б в'єтнамські якісь отакі прописи взяти, там де лінії, там коло якесь малювати, щоб в неї хоча б було уявлення, як це робиться, і вона намагалася це потрішки робити. Тож, ну, взяли, спробуємо, подивимося, як воно у нас піде. Єдина в нас є абетка, нам вона ще на Пангані нам віддали. Там була ціла у нас колекція книжечок українською мовою, там про тваринок була, про рослинки, про овочі, фрукти, але це, знаєте, такі для зовсім малючків були книги. Тож ми, коли їхали з Пангану, віддали їх, ну, передали меншим діткам, хто у нас там був із українців, там були і українською, і англійською мовою. А ось абетку привезли з собою. Вона також невеличка, але нам цього вистачає, щоб вчити букви. От, тож будемо вчитися писати, буду вас тримати в курсі, як у нас цей буде проходити процес.
Ну що ж, друзі, і біля ось таких чудових фонтанів буду завершувати це сьогоднішнє відео. Дуже вам вдячна за те, що ви переглянули сьогоднішній ролик. Сподіваюсь, сьогодні вам було з нами цікаво. Буду вам безмежно вдячна за вподобайочки, за коментарі під відео. Не забудьте підписатися. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.